Доброго дня, шановні друзі! Я вже робила одне відео, журавлину ми купляли, клюкву. Ось. І я робила морс, але щось воно ну, не так смакує, не так смачно. То я думаю, зараз он я на ніч поставила, розморозила пачечку сюди. Тут я трошки взяла, проблендерила, а зараз думаю ще зробити з медом, бо цукор мене вживає, можна з цукром сюди досипати цукру, зблендерити, і щоб в холодильник брати і користуватись. То я зблендерю її отак. Добавлю, ось я приготувала грам сто меду, бачите? От, і оцих тут триста грам клюкви. От. Так що я це зроблю і зараз подивимо. І тоді в холодильник. А з холодильника хочеться попити чи е, до чаю додати навіть дуже приємно. Воно дає кислинку замість лимона вже з медом. І це буде дуже гарний напій. Зараз я включу, блендер у мене вже включений, але отак, змелю і покажу, як воно буде далі. Ось, шановні друзі, я збила його, оцю журавлину, бачите? Ось така вона. І висиплю її ось до меду, перемішаю. Ось. І з холодильничка взяти і додати. Я не буду повторювати. Смачного вам! Робіть, як ми. Робіть краще нас. Бувайте здорові!